Чергове чесне слово російського офіцера. На Світлодарській дузі напередодні російські найманці обстріляли групу гуманітарного проекту ВСУ «Евакуація-200». За словами координатора групи, сепаратисти самі вийшли на них і попросили забрати тіло солдата з Росії. На щастя, українські бійці не постраждали.
Провожають і встрічали теж хорошо.
З чого? З чого зараз по вас працювали?
Вони воги сюди летіли, да? Укриття і пулемети. Давайте заходьте кудись. 200-го забрати хотіли, який там в полі лежить. Не знайшли і не дали. Хоча договоренность була не відкривати огонь.
Мені важко коментувати їх дії, але ми виконали всі умови, підкреслюю, всі. Ми вийшли в однакових чорних костюмах, і на нас були світло-зелені жилетки. На жаль, прийшлося залишити там, щоб влучно не стріляли. <laughs> Ось такого кольору. Нас виходило 4 чоловіка, і це було погоджено з протилежною стороною.